Добрий вечір. З перемогою, Сергій Станіславович, в такий особливий день, тим більше. Не було у вас думок, чому не можна виграти спокійно, хоч раз?
На такому рівні взагалі не можна вигравати спокійно. Ще й на виїзді дуже важка гра, і ще важче грати через 2 дні після дуже важкого поля і важкої гри в Грузії. Тому кожна гра збірної України, вона дуже важка.
Крістіна Пастухова, Український футбол. Сергію Станіславовичу, як можете оцінити гру збірної Албанії?
Гру збірної Албанії? Ну, я думаю, що гра збірної Албанії, вони були на Євро. Взагалі у нас була дуже важка група. Усі команди, які грали в нашій групі, грали на Євро. Тому група була дуже ровна. Я дуже вдячний гравцям, що ми вийшли в плей-офф цієї групи. Це було дуже важко. А збірна Албанії ще й підтримка своїх уболівальників. Я думаю, в другому таймі вони показали свою силу. І я думаю, що дуже гарно, що ми зберегли такий рахунок.
Чи ви боялися, що Албанія може все-таки отримати матч? Так.
Нам не треба боятися, нам треба реагувати. Так, ми зробили деякі заміни, і ми розуміли, що взагалі в Тирані дуже важко грати при підтримці вболівальників. І я вважаю, що збірна Албанії – це дуже сильна збірна, яка, як на мене, достатньо впевнено виступила на Євро. Тому ми готувалися до цієї збірної, готувалися до важкої гри. І, як я кажу, сьогодні дуже важливий був результат.
Для України це був матч, який їй забезпечив плей-офф. Не вважаєте ви, що попередні матчі були не настільки Україна була оцінена як команда
Оцінено.
в попередніх матчах, тобто отримала свою оцінку, на яку вона заслуговує? Але це був останній матч плей-офф.
Ну, я вважаю, як я казав, у нас була дуже рівна група, і всі команди були високого рівня. І тому боротьба всієї групи була до останнього туру. І я не вважаю, що ми усі матчі, особисто перші матчі, програли по грі. Була рівна боротьба, навіть першу гру, яку ми програли Албанії, ну, я не вважаю, що це 100% було по грі. І у Албанії були моменти, і у нас. Але дуже важливо, що зараз на сьогоднішню, на вирішальну гру хлопці вийшли зовсім іншим настроєм і показали нашу силу.
Добрий вечір, вітаю з перемогою і, ну, це, що вийшли в плей-офф на Лігу А. Чи ви задоволені з експериментами, які ви проводили протягом цієї кампанії? Ну, дуже багато нових гравців якраз проявилися, показалися. Напевно, найкращий з тих Іван Калюжний проявився як, ну, звісно, новий Степаненко, умовно, у старті для збірної. Як ви оцінюєте всі тих нових гравців і їхнє інтегрування до команди?
Ну, я вважаю, взагалі у нас було дві цілі в цьому відбірковому в Лігі націй. Дві цілі: намагатися потрапити в плей-офф на чемпіонат світу, як ми потрапили на чемпіонат Європи минулого року. І друга ціль, так, дуже, дуже важливо було в цьому турнірі подивитися на гравців, які грали в молодіжної збірної, які потрапили на Олімпіаду і грали на Олімпіаді. І я вважаю, що ми впорались з обома завданнями. Зараз ми граємо плей-офф, і що дуже важливо, ті гравці, які потрапили в стан збірної України, вони додали дійсно впевненості, додали інтенсивності в грі. І навіть сьогодні, якщо ви бачили, на поле вийшов Олексій Січ, який навіть взагалі не готувався в збірну, він навіть не був у другому списку, але він приїхав і зіграв, я вважаю, на дуже високому рівні.
Ви, Сергій Станіславович, провели вдалі заміни в стартовому складі. Вийшли сьогодні Яремчук, Зінченко, забили голи, Калюжний багато відібрав. Оцініть їх гру і кого б хотіли в плей-офф, може, вже були думки, там, наприклад, Бельгія є наш старий знайомий, можливо, залишилась якась недосказаність після Євро, після гри з ними.
По-перше, взагалі дуже важкий збір, тому що і Динамо, і гравці Динамо, і Шахтаря дуже багато грають, дуже важка логістика, і багато гравців приїхали з мікропошкодженнями, тому обирати склад було дуже важко. Але я завжди розумію, що ми граємо дві гри, навіть якщо в першій грі якийсь склад, якщо ви вважаєте, що це основний склад, то ті гравці, які на заміні, ми вже думаємо, як освіжити, тому що, як ви бачили, в першій грі не було достатньої інтенсивності. Ми, я впевнений, цими гравцями і мотивацію додали інтенсивності в цій грі. З приводу суперника, ну, дійсно, перед грою ми не думали, хто буде в суперниках. Дуже важливо сьогодні було виграти цю гру і показати силу України.